Так, тест камери. Приїхали ми сьогодні на зйомку в серіал, в якому знімається Міра. Називається «MjakMiłość». Ми в основному знімаємо в такому лісі. І там є домик, воно, і машинки. А це туалет. А це наш кампер, в якому ми їмо, відпочиваємо. Так. Що ще розказати? Супер VLOG. <laughs> Так, що далі? Покажу вам, як в нашому кампері, що робить Міра, коли вона відпочиває. Трошки там нагрілася, вся червона, бо ми приїхали, там було супер жарко. І так, поїхали. Це наш кампер. Він знаходиться тут якийсь ресторан готельного типу, і це вони роблять ремонт. Ось, будь ласка. І ми будемо йти в наш кампер. Щось тут у нас скрипить. Не знаю, що. А, я знаю, що скрипить. Зараз поки вам покажу Міру. Це в нас почав обігрівач щось скріпити. О, я його поки вимкну, поки буду розказувати. Так, Міра, розкажи, що ти робиш, поки ти відпочиваєш?
Я поїла ягодянку, теж поїла пюрешку кавунову, а зараз дивлюся вже математичних.
Угу. Зараз зачекай. А ну ще раз, бо я <laughs> навожу на тебе камеру, щоб різкість була, щоб вона за тебе слідкувала. А ну, чого не хоче за тобою слідкувати? У нас є Міра. І о, тепер давай розказуй.
Ну, я поїла ягодянку, потім я поїла пюрешку кавунову. Зараз дивлюся вже математичних.
І чекаєш, поки тебе заберуть перевдягнути і зробити тобі зачіску, так?
Угу.
Добре. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Так, вже можеш не слідкувати за Мірою, як зробити, щоб вона за тобою не слідкувала. Так, налаштувала я камеру, буду водити поволі, добре. Далі. Ми маємо тут два ліжечка. У нас тут два обігрівача. Не знаю, як так зробити, щоб воно вниз зробило. О, там один обігрівач. І ось ми маємо от ще один.
Потім що? Віконечко тут ми маємо. Але Міра тут іноді лежить, коли там вона майже там на 6 годин приїжджає. Тут у нас є туалет і душ. Так, це в одному, але ми цим нічим не користуємось і ніколи сюди не заходимо. Потім, що тут? Навіть сама не знаю. Ага, тут, типу, якби гардероб має бути, гардеробна. Ой, тут воно вішачки лежать, там вішачки. І всякі електроштучки. Закриємо. Це все шафки для якихось речей, якими ми теж не користуємось. Цими шафками ми теж не користуємось. І цим ми не користуємось. Єдине, що ми користуємось оцим місцем. І все. Але тут ще є. Ой, це чиясь сумка. Такий умивальничок там є. І тут можна ставити, але не готувати. Навряд чи тут можна готувати. Якось так. І ось наші двері, наш вихід. Зараз в неї буде одна сцена. І потім ми підемо на обід. Дуже іноді буває, нас так привозять, що вийду трошечки на свіже повітря, подихати і вам розказати. Ми не... Іноді нас привозять після обіду. І якщо нас привозять після обіду і тримають до 7 до 8, я дуже голодна і я з собою набираю купу їжі, але не дивлячись на те, що в нас сьогодні обід, як ви бачили, я все одно набрала купу їжі, Міра постійно їсть, особливо <laughs> коли нема що робити, мабуть, як і всі люди. От, зараз її заберуть, причешуть, одягнуть, я постараюсь вам зняти, як це у нас відбувається. Катя, розказуй. Можеш на себе навести, як на себе ти знаєш? Ти розказуй, що ти сьогодні тільки що робила?
Я тільки що знімала сценку там, де я розмовляю з Анею.
Аня, це хто? Розкажи.
Це Аня,
Як звати акторку?
Аня Муха, а в фільмі вона грає Магду. Ми там були на кухні, і я собі на перерві швиденько під час сцени, коли вони щось вирішували, швиденько собі зробила бутерброд і з'їла. Була брудненька, але було головне, що смачно.
А куди ти зараз ідеш?
Іду в баробус, щоб поїсти.
Покажемо, чим нас кормить, так, на обід.
Ага.
Хочу ще один бутерброд.
Ну, зараз щось.
Чесно говоря.
Як ти думаєш, що смачненьке буде?
Мабуть, буде.
Де?
Да.
Ну, розвертай, показуй, де, яка місцевість, розказуй, де.
Ось тут такий готель, ось ця будівля, ось там це готель. Ось це я не знаю що. Ось тут теж не знаю, якийсь домик. Ну, там теж якийсь домик. Тут машини, там смітники. А ось там баробус. Побіжала. Тут класно. Там домик один, не знаю для чого він, але знаю для чого баробус, щоб наповнити мій животик смакотою. Ось так от. Ось тут навіть написано готель. Ой, яка тут черга. Привіт. Ось тут всі. Отак от. Ось тут їмо. А коли тепленько, тут можна. О, мама, там вафельки. Клас. Так, от то зараз з'їм вафельку.
Котлетка, то не вафелька.
Ні, це вафля. Там.
Тут черга, зачекай. Сюди.
Але там я бачила у того дяді.
Точно? Я бачила, що котлетка.
Да. А я бачила, що там було варення.
Щось дуже смачне.
О, що там, що там, що там, що там? Oh my God, oh my gosh. Зараз заходимо.
Więc On wejdzie, Budzyński, to Wima będzie w szlafroku i w tej gwiazdce.
Ось така там. Зараз ось так от тут.
Zobaczymy.
І зараз чекаємо в черзі, щоб взяти їжу. Ось це я відбиваюсь тут. Бачите? Бачите?
Marynarkę, kamizelkę, krawat, założyła na koszulę i na to koronę.
Да. Так от.
I niech se gra tak przedstawienie, a do ostatniej
Так от. І музичка.
bez marynarki, tylko w szlafroku. I później już dalej trzy sceny są tak samo.
Так. Так. Кінець музички. І все, зайшли.
О, боже. Oh my gosh. Oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh. Подивіться на цю смакоту. Як смачно. Вже хочу, вже хочу, вже хочу.
Zostały mi trzy. Ja nie wiem, ile jest, to na nie jedziemy, nie wiem, ile osób czeka.
Ага.
Czyli za chwilę wszyscy przyjdą, to ci dam.
Смачного. Окей.
I zupkę też poproszę.
Що?
Proszę. Słucham?
A to.
Окей.
No to samo miało być, rożek ziemniaczany.
Bardzo dobrze.
Słucham?
Dobra.
Czy może pan powiedzieć, co macie?
Tak, tutaj jest napisane.
Napisane.
Żeberka, kurczak, zupa pomidorowa.
А є макарон?
W zupie.
Nie ma.
Żeberka.
W zupie.
Żeberka будеш? Żeberka. To mogę poprosić rys z żeberką.
Я не буду жеберка.
Я буду.
Добре.
Dajemy ryż?
Я попрошу зуп, а я зупу помідорову.
Tak, dla mnie.
Ryż, żeberko i co, surówka?
A pudełko na wynos macie?
Nie. Ryż, żeberko i to wszystko, tak?
Tak, i sałatka.
А то є такий там червоний джем.
To jest żurawina.
Ото то журавіна.
Jak porzeczka w lesie rośnie. Taka czerwona.
I ryż z kurczakiem.
Окей.
Tak, kurczak тобі візьму. Що?
Я буду зупу помідорову.
Я суп не беру.
Я собі взяла.
А, ти взяла суп собі взяла?
Да. Окей. Так от.